Усім привіт! На зв'язку Едемон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми починаємо проходити місії на кубінців. Так що менше слів переходимо до справи. Трюки на човні. You, you the boy? You the boy. I think so, you know. No, I don't think I do. Oh yeah, you come here, tough guy. You think you'll take me on? You think you'll play stupid with me? No, I think you're playing plenty stupid enough for both of us. Hey, he call you dumb son, and I call him a little girl, Poppy. Look at him, all dressed up like that. What is this, ladies' night? You some kind of tough guy? You dressed like a woman? You got on panties like a woman too, huh? What do you got against women? You prefer men, big boy? I like women. I like all women! I love my mother, chico! Alright, alright, I'll take your word for it. Relax. Can you drive, amigo? Yeah. Like a woman. <laughs> Very funny. I like you, big boy. Maybe you can help. Maybe you can prove you're a man, huh? Take out the boat. Show me you got some big cojones.

Так що ми виконуватимемо трюки на лодці, щоб довести, що в нас сталеві яйця. Ось так. Правда, коли перший раз грав, я грав Deluxe версію. Тоді я не знав про оригінальну версію. І в мене лодка не долітала і застрягала там на суші. Ну і в мене час закінчувався, поки я. Дотягнув її до води. І нас ще залишилось 22 чекпойнта і більше 2 хвилин. Ось так. І головне не перевернути стільки. Оп. Все зачепили. Ой, блін, лайно. Давай, давай, давай. Ми і так втрачаємо час. І ось так. Ось так. Ось так. Getting, baby boy. To your mommy. О, тут уже більш вільно. Ми без проблем тут пропливемо. Ось так. Ось так. Більше хвилини в запасі. Менше 10 чекпонтів лишилось. Ось так. Еще один трюк. Ось вот так. Пять человек в монти вышилось. Ну і ось і фініш. You this, amigo. Ну і все місію виконано, касарі нам заплатили. І на цьому це все зомбу Деймон. Підписуємось, ставимо лайки. Пишемо в коментарях, якщо ви хочете дізнатися свою думку. Я дізнаюсь вашу думку про те, що. Як вийшла ця серія? Нажимаємо на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Нам хтось дзвонить. Tommy, you, you sometime, okay, Tommy? І нам подзвонила Тітка Пулет. Лідерка Гаїтян. Так що. Там вроде автомобіль є, так що. Ну, і на цьому це все. Бережіть себе і до скорого.